У Росії літають тільки дрони. Оголосили план «Ковьор». Усю ніч та увесь ранок деякі регіони РФ шкодувалися на нальоти БПЛА. Однак найбільше жалілися на невдалу роботу свого ППО. Загорілися будинки, уламками посікло автомобілі. У Підмосков'ї люди зібралися тікати. А на Брянщині бахкали склади із боєприпасами. Усім палкий привіт! З вами Ангеліна Швець, ви на «Фабриці новин». Тож підписуйтесь і жміть вподобайку. Маю для вас чимало цікавих деталей. Безпілотники у небі над РФ, ба більше дуже-дуже близько до Москви. У аеропортах Внуково і Домодєдово ввели так званий план «Ковьор». 36 бортів були змушені здійснити посадку на інших летовищах. Що ж, польоти росіянам сьогодні не вдалися, хоча б в небі деякі літальні апарати таки були, самі дивіться.
Беспилотник на Москву.
У російському Підмосков'ї у селі Соф'їно фіксували прильоти. Реакція місцевих просто безцінна. Послухайте.
Вот он летит. Это второй. Вот взрыв еще один пошел. Это второй над нами. Вон он пошел. Пора сюда, <laughs> короче, поехали мы.
Але чи встигли втекти? Напевно, мужньо допомагали сусідам, у яких запалало.
Вот. Прилетел к нам. Фу. Разгонять автомобиль.
У Раменському районі через падіння уламків дрона зайнялися два приватних будинки. У пабліках публікують відео відпрацювання ППО і пожежі, яка зайнялася одразу після роботи російських оборонців неба.
Вообще все в машину, походу, попало еще. Два дома горит.
А це ще одне підстоличне селище Жуковське. Тут також палало добряче. Жителі жаліються, загорілися будинки, в які повлітали шматки дронів. Спочатку, кажуть, самостійно взялися ліквідовувати пожежі, але вогонь швидко розповсюджувався, бо довкола суша і дома дерев'яні. Єдине, що залишилося – спостерігати та чекати на місцевих МНСівців. Кількість безпілотників, які летіли до Москви, була неймовірною. РосЗМІ з посиланням на Міноборони РФ зазначає, дронів було щонайменше 34. Далі пишуть, що ЗСУ намагалися атакувати Москву безпілотниками літакового типу «Лютий». Дальність польоту таких БПЛА приблизно 1000 кілометрів, бойове навантаження 50 кілограмів вибухівки. Такі безпілотники вже використовували для атаки Москви у вересні. Кінець цитати. Ось вам ще цікавого. Російський телеграм-паблік заявляє, що начебто українські безпілотники мало не збили літак, що летів над Москвою.
Уточнюють, це був Airbus A320, який виконував рейс із міста Бухара в Узбекистані до Шереметьєво. Посадка цього борту мала відбутися о 9:37. Однак, пишуть ЗМІ, в останній момент пілот зауважив, що курс перетинають три дрони і мало не зіштовхнувся з одним із БПЛА. Цей Airbus сів у Шереметьєво. Та за ним інші 8 бортів перенаправили до запасних аеродромів. А це вже нічні фото з Брянщини. Бачите, на горизонті видніються густі стовпи диму. Місцеві посадовці усі як один заявили про загорання після прильоту до нежитлових будівель. І все, більше ні слова. А поки російська Міноборони відзвітувало, що упродовж ночі над цим регіоном їхня повітряна оборона збила 17 безпілотників. А в період з 7 до 10 ранку сьогодні знешкодили додатково 14 дронів. Але я хочу поділитися з вами ще одним відео. Ви тільки гляньте, як через дим до цілі проривається БПЛА. Красиво, чи не так? Генштаб Збройних сил України підтвердив цей удар. Заявляють, безпілотники вгатили по складах з боєприпасами 1060-го центру матеріально-технічного забезпечення у Брянській області. Це колишній 120-й арсенал ГРАУ. Зафіксовано щонайменше 8 вибухів. У ЗСУ додають, результати свідчать про мінімум 2 точки займання на території військової частини та детонацію. Київ двічі намагалися обстріляти з безпілотників. Сумарно повітряна тривога тривала майже 5 годин. У столиці, на щастя, обійшлося без пошкоджень. Однак, за даними керівника КМВА, останнім часом противник почав змінювати тактику застосування своїх БПЛА. Але й усі складові сил оборони України, задіяні в охороні повітряного простору, відповідним чином ефективно реагують на нові виклики. Сьогодні оборонці у різні способи знешкодили півтора десятка ворожих дронів, які загрожували Києву, зазначив Сергій Попко. В Одесі безпілотники, запущені з РФ, поранили щонайменше двох жителів. Це 28-річний чоловік та 49-річна жінка. Їх госпіталізували у стані середньому ступеня важкості. Уже четверту добу поспіль вороги гатять по приморському місту. За минулу ніч через нальоти противника пошкоджено 25 гаражів, ринок, на якому 10 кіосків і 2 магазини. Так все виглядало вранці. Подивіться.
Бідні люди пострадали вообще. Це тихий ужас. Господи Боже, бережи нас.
Ще руйнувань зазнали 6 приватних житлових будинків, з яких, зазначу, 2 повністю зруйновані. Побито АЗС, 9 вантажних автомобілів і 2 приватні легкові машини. На місцях руйнування досі працюють усі відповідні служби. Комунальні служби розчищають завали, дворові території, подвір'я, вивозять уламки та допомагають постраждалим. На Хмельниччині внаслідок повітряного нальоту вибуховою хвилею пошкоджено дах та вікна житлового будинку. Уночі сили ППО знищили 5 ворожих шахедів над регіоном, зазначив голова ОВА Сергій Тюрін.
Рекордну кількість ударних БПЛА випустила Росія по регіонах України. Загалом 145 шахедів, з яких 65 вдалося знешкодити. ППО цієї ночі працювала в Одеській, Київській, Житомирській, Харківській, Полтавській, Сумській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернігівській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. За даними повітряних сил ЗСУ, 67 дронів локаційно втрачені у різних куточках нашої держави. Ще 10 вийшли з повітряного простору України в бік Молдови, Білорусі та РФ. За даними офіційного каналу повітряних сил, за 10 днів листопада загарбники вже запустили по Україні 831 шахед. За підрахунками народного депутата Ярослава Железняка, це фактично по 83 штуки на добу. У той час, як у серпні цього року було десь по 25 ьпла на добу, у вересні по 44 на день, а у жовтні по 65 штук за 24 години. Вражаючі підрахунки, чи не так? Пишіть в коментарях, а я продовжу. По Харкову путінські війська цієї ночі знову вдарили ракетною бомбою «Гром Е1». Поліція регіону зазначає, що 9 листопада близько 22:20 харків'яни почули гучний вибух. Ворожий снаряд влучив по території Слобідського району міста, поруч з багатоповерхівкою. Унаслідок обстрілу постраждала жінка, пошкоджено житловий будинок та супермаркет. Слідчі, криміналісти, вибухотехніки, які працювали на місці влучання цього боєприпасу, зібрали докази чергового злочину Росії проти цивільного населення України. За даними начальника ОВА Олега Синєгубова, цієї ночі від атаки РФ постраждала Чугуївська територіальна громада. Там поранення отримали 4 людини, серед яких 17-річна дівчина та 10-річний хлопчик. Їм надали медичну допомогу на місці. Руйнування та пожежі зафіксовані у чотирьохповерхівці, ще у кількох приватних будинках. Знищені легкові автомобілі. Також сьогодні вранці, за попередніми даними, зафіксоване влучання в Київському районі Харкова. Упродовж минулої доби окупанти завдали 452 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожої атаки поранення дістала 58-річна жінка. Росіяни застосовували артилерію, РСЗВ та безпілотники різної модифікації. А на цих фотографіях ви бачите збитий на півдні України ворожий розвідувальний БПЛА «Суперкам». Його путінські армійці часто використовують для розвідки. Нашим бійцям вдалося знищити цей дрон. На Херсонщині вояки РФ продовжують дистанційно мінувати деокуповану Херсонську громаду. Найбільше страждають прилеглі до річки території, вулиці, парки та сквери, зазначають в міській військовій адміністрації. У парках міста вже встановлюють відповідні таблички, щоб уберегти жителів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив дивну заяву. В ефірі польського радіо сказав, що від США невдовзі можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню між Україною і Росією, лінії розмежування між обома країнами та гарантій безпеки для України. Однак сказав таке, цитую: «Мирний план Дональда Трампа, імовірно, лише на стадії підготовки, та Вашингтон ухвалюватиме такі рішення, які передбачатимуть менше втручання США в українські справи.
Додам, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися через голови не лише українців, а й наші, наголосив Туск. Раніше видання Wall Street Journal теж писало, що Дональд Трамп досі не обрав конкретного плану, за яким пропонуватиме завершити війну в Україні. Утім, деякі його радники рекомендують заморозити війну і змусити Україну не вступати в НАТО протягом 20 років. Wall Street Journal також пише, що більш традиційно налаштовані союзники Трампа наполягатимуть на такому плані, який не дасть Москві великої перемоги. Водночас інші радники можуть прагнути швидкого завершення війни навіть коштом поступок для Росії. Утім, усе це відрізняється від підходу Джо Байдена, який переконаний, що Київ сам вирішує, коли починати переговори. За даними Bloomberg, яка із посиланням на високопоставленого чиновника проінформувало про розмову Трампа з європейськими лідерами, пише, що Трамп усвідомлює, що не може примушувати Україну піти на поступки, якщо вона не отримає нічого натомість. Існує ще одна версія плану Трампа, за якою, як пише The Telegraph, буде вимога відправлення європейських та британських військ до 1200-кілометрової зони між військами Росії та України. Самі Штати, як мовиться в матеріалі, не відправлятимуть свої війська, а також не фінансуватимуть охорону фронтової зони. Видання також зауважує, що таке рішення може стати одним із кількох, які розглядає Трамп для початку переговорів між Україною та РФ. Нещодавно випливли можливі деталі телефонної розмови Трампа і Зеленського, яка відбулася у середу 6 листопада. Американське видання Axios із посиланням на поінформовані джерела пише, що після того, як Зеленський привітав Трампа, новообраний президент заявив, що підтримуватиме Україну, але не став вдаватися в подробиці. Спілкування тривало десь півгодини. Настрій в обох був нормальний та робочий. Розмова видалася хорошою. Зазначається, що до спілкування доєднався також Ілон Маск, який якраз перебував у кабінеті Трампа. Володимир Зеленський подякував йому за надані Україні старлінки. Примітно, що в Україні вже готуються до зустрічі президента Зеленського та з Дональдом Трампом. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Наведу пряму мову. Діалог між президентом Зеленським і президентом Трампом уже налагоджено, і він встановлений. Вже обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. Команди розпочнуть практичну роботу для організації зустрічі, сказав посадовець. Президент Польщі Анджей Дуда теж незабаром може зустрітися із Дональдом Трампом. Обговорюватимуть, зокрема, Україну. Про це заявляє прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Польський прем'єр додає, що Дуда дослівно багато вклав у свої особисті відносини із Трампом, тож Польща може використати це для американсько-польських переговорів, особливо в контексті України. Туск також наголосив, що Польща інтенсивно координуватиме співпрацю з країнами, які мають дуже схожий погляд на геополітичну і трансатлантичну ситуацію і безпосередньо щодо України. Тривожні заяви лунають з Чехії. Президент Петр Павел наголошує, що нинішня ситуація в Україні дедалі більше складається на користь Росії.
За словами Павела, Трамп спробує покласти край війні в Україні та укласти угоду з Путіним. Однак, за словами чеського президента, така угода, цитую, навряд чи буде на користь України чи Європи, оскільки вона, ймовірно, включатиме передачу РФ частини окупованих територій. Reuters із посиланням на неназваного співрозмовника у так званій перехідній адміністрації Дональда Трампа пише, що республіканець-стратег Брайан Ланза, який заявив, що Україні слід думати над зупинкою війни без повернення територій, не говорив від імені команди новообраного президента США. При цьому агентство повідомляє, що Ланза працював на виборчу кампанію Трампа, але за даними джерела, зараз він не співпрацює із Дональдом і не говорить за нього. Тим часом Росія теж активізувалася і заговорила про перемовини. Певно, дуже турбує Курщина. Путінські ЗМІ пишуть, що Кремль висловлює готовність до мирних переговорів з Україною, щонайменше про заморожування бойових дій, але передбачає розпочати їх лише після того, як ЗСУ покинуть Курську область. Однак близьке до уряду РФ джерело зазначає, що Росії необхідно провести успішний контрнаступ на Курщині, щоб Москва не виглядала, ніби вона дала задню. І ось невже це знакова заява Дональда Трампа? Він відмовився брати у свою майбутню адміністрацію колишнього держсекретаря Майка Помпео та екс-посла США в ООН Нікі Хейлі. Обидва обіймали ці посади у перший термін президентства Трампа. Про це Дональд написав у своїй соцмережі Truth Social. Зазначив, що і Помпео, і Хейлі виступали за жорстоку лінію щодо Росії, збільшення військової допомоги Україні і проти планів зупинення війни по лінії фронту. То що у Трампа можуть бути інші плани щодо України, і вони не виключно ближчі до тих варіантів, про які говорили його радники. Що ж, у США остаточно завершили підрахунок голосів під час виборів президента. Дональд Трамп перемагає, набравши 312 голосів проти 226, які віддали виборці за Камалу Харріс. Українські розвідники перехопили переговори військових КНДР. Солдати, розміщені для виконання завдань в Курській області, ведуть ефір корейською. За даними спецслужб, у розмові північно-корейських військових спершу викликає ремонтника, а потім наказує групі негайно повертатися. Ось вам розшифрований уривок.
박덕수리, 박덕수리, 나 돼지 다섯, 수신. 돼지, 돼지, 나 박덕수리, 감도. 수리, 감도. 뛰어가는 게 아니라 날아가갔다. 기다리라. 서서둘, 왜 시켜? 사사, 사사, 나 물게.
Наші сьогодні під Селидового вразили корейця. Відбулося це за 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення в тилу у противника. Остаточного підтвердження немає, однак опубліковані кадри українських військових точно доводять, це був вояк КНДР.
У результаті успішних дій в тилу ворога воїни ССО знищили 14 окупантів та трьох захопили в полон. Усім, хто прийняв правильне рішення та здався, було надано домедичну допомогу та доставлено в безпечне місце, йдеться у повідомленні бійців. Росія зібрала в Курській області 50-тисячне угруповання, до якого входять, зокрема, і північнокорейські війська. Про це з посиланням на американські та українські джерела пише газета The Washington Post. Ця група готується до великого наступу, щоб очистити Курську область від ЗСУ. За її формування Росія не перекидала війська зі сходу України, що дозволило Москві одночасно тиснути на кількох фронтах, пише видання. США оцінюють, що чисельність корейців під Курськом понад 10 тисяч. Вони носять російську форму, але за інформацією американських офіційних осіб боротимуться у своїх підрозділах, не вливаючись у російські. Вони навчені вести артилерійський вогонь та тактиці піхотних штурмів, йдеться у статті. Тим часом у The Wall Street Journal пояснили, чому солдати з КНДР готові померти на війні РФ проти України. Пишуть, що майже всі військовослужбовці КНДР направлені в Росію для участі у війні проти України. Мають схожий набір мотивів, їх з дитинства вчили жертвувати всім заради верховного лідера. The Wall Street Journal вказує, що північнокорейські солдати навряд чи переламають перебіг війни РФ проти України, але вони забезпечать російського диктатора Володимира Путіна необхідною робочою силою і стануть новою загрозою на лінії фронту. Військові КНДР спрямовані не тільки у Курську, а й в Білгородську область, пише видання The Washington Post з посиланням на командира українського батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади Юрія Федоренка. Він дізнався про прибуття північнокорейців до Білгородщини під час аналізу даних розвідки, зокрема перехоплених повідомлень. Однозначної відповіді Заходу на це поки що немає. ЄС хотів відправити інструкторів, але серед країн-членів Євросоюзу все ще немає консенсусу щодо перенесення навчальної місії на українську територію. Принаймні про це заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. А ось що ще сказав Борель, цитую. «Будемо дипломатично тиснути на Північну Корею. Хто б міг подумати, що війська КНДР воюватимуть проти українців?» Кінець цитати. Цікаво, пишіть у коментарях, чи покаже таки зуби Захід. А я тим часом розкажу, що сталося із корейцями у Курську кілька днів тому. Так от, видання Forbes пише, що ЗСУ відбили спільний штурм росіян і солдатів КНДР на Курщині. У виданні відзначають, що морпіхи РФ із 810-ї бригади за підтримки солдатів КНДР 7 листопада атакували українські позиції на лівому фланзі Курського фронту. У штурмі взяли участь 14 нових БТР-82 з приблизно 140 солдатами. 10 БТР були знищені або кинуті, а особовий склад зазнав значних втрат. Тим часом у Курську біженці із Суджі вийшли на протест та вимагають визнати, що триває війна, а також евакуювати мирних жителів, які залишилися в тому районі. Згодом мітингувальникам пообіцяли організувати зустріч із губернатором, а також вказали на незаконність їхніх дій.
Покажите мне тех людей, кто вас здесь собирал.
Мы сами!
І наостанок ось такі новини розповідають українські бійці з Курщини. За 3 дні 95-та десантно-штурмова бригада в районі Погребків знищила 24 коробки броні та роту окупантів. 3 дні штурмів було, 2 дні механізовано і третій день чисто піхотою лізли. Україною вирує антициклон. У понеділок, 11 листопада, за даними синоптикині Наталки Діденко, серйозних опадів не передбачається. Проте по східній частині нашої держави пройдуть невеликі дощі. А от жителям заходу слід бути уважними. Підступають небезпечні для водіїв тумани. Температура повітря уночі в Україні буде плюс 3, плюс 4 градуси. Вдень прогріватиметься до 7 градусів тепла. У південній частині стовпчики термометрів фіксуватимуть 6-9 градусів із позначкою плюс. З 15 листопада опадів в Україні побільшає. За даними радару погоди Вентускай, атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття. А вже 16 листопада негода накриє східні, південні, центральні та частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. З 20 листопада Україну почне серйозно засипати снігом. Нагадаю, що перший у цьому сезоні сніг зафіксували 3 листопада. Падав він у Харкові, проте сніг був мокрий, тому не залишався на поверхнях надовго. Окрім похолодання, наступного тижня на Україну суне так звана брудна хмара з Європи. Погіршення якості повітря фіксуватимуть вже наприкінці наступного тижня. Не провітрювати квартири та без необхідності не виходити на вулиці просять жителів Чернівців, Кам'янця-Подільського, Новоград-Волинського, Хмельницького та Івано-Франківська. Після одного із найдовших періодів безсніжжя вперше за 130 років спостережень на найвищій горі Японії Фудзі засніжило. Висота гори 3776 метрів. Синоптик місцевого метеорологічного управління Юнака Кацута зауважив, що це найпізніша дата появи снігу на Фудзі з 1894 року. А Європейське космічне агентство показало цей знімок засніженої вершини. А у пустелі Саудівської Аравії взагалі сніг випав вперше в історії. Зокрема, снігопад пройшов у північному регіоні Аль-Джауф, розташованому на краю пустелі Аль-Нафуд. На рідкісних кадрах видно, як посушлива пустеля поступово вкривається снігом і льодом, а температура, що зазвичай досягає 55 градусів влітку, несподівано знизилася.
У США після раптового снігопаду довелося евакуйовувати корів. Подивіться, це відео знято у Нью-Мексико. Тут раптовий снігопад застав зненацька фермерів. Їхні тварини буквально застрягли в снігу без можливості йти. Власники ферм звернулися за допомогою до рятувальників, повідомляють місцеві ЗМІ. У Росії засипає вже давно, проте це, як виявилося, зовсім не завадить уральським дорожникам стелити асфальт прямо на сніг. Ось робітники почали утрамбовувати бітум, що димить, прямо поверх свіжого снігу. Такий трудовий подвиг відбувався на очах здивованих містян, які зняли все на відео. Очевидно, що таке комунальне дійство – це лише можливість звітувати про виконані роботи до кінця цього року. У Березниках Пермського краю жителі вже тиждень топлять сніг, бо вони не мають води та опалення. Близько 50 тисяч людей живуть у таких умовах уже майже тиждень. Через це не працюють дитячі садки та школи. Влада ніби і організувала підвезення води, але через погодні умови машини не можуть проїхати заваленим снігом дорогами. Губернатор міста заявив, що фахівці працюють над усуненням наслідків стихії. У Іркутській області теж ціле місто залишилося без води та тепла. Мер повідомив, що нічого критичного немає. На вулиці тепло, усього -8. Сподіваюся, що Україна цього року замерзати не буде. Принаймні, у нас є ще майже тиждень, аби перевірити системи опалення, перебрати теплий одяг і, головне, перевзути зимові шини. А ви, наші глядачі, вже готові до зими? Пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас тиснути на вподобайки, підписатися на наш канал. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемося на Фабриці новин.